Так, друзья, всем привет. Сьогодні вже почали бризкати пшеничку. Ну, нездорові куски. Газон не приганяли, так, трактором приїхали. Короче, льєм по сто п'ятдесят літрів води. сто п'ятдесят літрів води. Карбамід п'ять кілограм, фунгіцид, Амістар Екстра. Е, там ще Гумалфілд, ну, і, е, типа стимулятора роста. І бор. Ну, вообще кажуть, що не треба бор, ну, він у нас є. Значить, будемо лити. Ну, тут фаза ще, ну тут я не знаю, що тут за фаза, ну ще кущення чи вже, ну, флаговий. Флаговий лист це вже коли буде трубка, значить ні. Ну, зараз він іде по кругу. G P S у нас немає. Тут у нас Богдана. При посіві п'ятдесят кілограмів сложного удобрення і кормили ось очки ми по сто кілограмів. І тепер фунгіцид е, Амістар Екстра, от Сингенти, ну дорогий, звісно. І е, Гумелфілд Форте, я ж сказав, і карбамід п'ять кілограмів на гектар. Ну, більше п'яти ми на, нормально. Вона тут нормальна. Ну, карбамід дасть широ потемніє і ширше листок буде. Ну, а фунгіцидом може десь щось зверху таке є і біл, біленькі листочки. Переставили. Переставили ми де... з жовтих. Там фор- жовті форсунки, сині і красні для. Я не знаю, для чого вони. Ну, коротше, переставили на сині, то що жовті вже щось не бризкають, то забиваються, то не льє. Ну, напевно, вже все і зносилося. Тепер е, будемо синіми бризкувати. сто п'ятдесят літрів вилову ставимо. Не, ну, не сильно багато, нормально. Там клин він не виключає, забризкує все і все.
Зараз я одійду. Містами ще й жовті даже бризкають, ну ми жовтими не пользуємося. То що вже все їм, наверное. Так, у нас оприскуватель чотирнадцять метрів, сім метровок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Оце сім метровок. Вони йдуть по два метри. Ну, зараз будемо там ще бризкати на огородах, включуся. Ну, тут така непогана пшеничка, я вам скажу. З виду бомба. Ну, зараз. Тут добризкаємо, будемо на огородах, там покажу пшеничку. Так, заїхали ми на нездоровий тут кусок. сімдесят п'ять соток тут. Тут е, було, звісно, бур'яна дуже багато. Отакі ось очки, бачите. Аж проплешини. Ну це все сівалкою його даже ще ж, як ми ж підкормили, тут так же ж само. Ну тут теж така хороша. Ну, щоб так показати. Ну, ось бачите, рука вже така височенька. Непогана. Можемо зараз від края. Він тут по кругу і все. От края, бачите, теж. Тут подсолнух був не сильно, то що бур'яном вроді би і гербіцидили, ну тоді дощі пройшли, змили все. І все. І почався бур'ян, вроді би і пропололи, а воно нічого. Ну, я ж, тут разно, бачите, і тут є менша ось, є більша. Ну, вона вирівняється все. Отак от подивитися ось. Ну, хороша пшеничка. Нормально. Подивимося, як будуть дощі, то буде, може, і урожай. Хоч якийсь.
Ми в тому году не сіяли пшеницю, а в цьому посіяли і тепер бризкати треба. Це ми першу обработку. Ну, бур'яна тут немає. В другу будемо обработку е, лити гербіцид. Гербіцид, не знаю, як фунгіцид, ну гербіцид точно і е, може і карбамід буде. Ну, борт, можемо і бору линуть. Подивимося, ми ще, я ще не знаю, що примерно буде. Ну, це вже закінчується, должно закончитися вже, ну, вода. Такий тут кусочок. Ну, непогана пшеничка. Отак подивитися даже. Нормально. Зараз ми тут закінчуємо і на огородах уже так покажу вже, як закончимо і на огороді, та яка там пшеничка, щоб не розтягувати відео. п'ять кілограм карбаміда даємо, я ж кажу, фунгіцид, бор і гумилфілд. Ну, в следующем видео я покажу, ми будемо бризкати уже газоном всі каністри, то що ми тут налили і поїхали. Хорошо льє. Ну, зараз будемо на огородах, включимося. Так, друзі, переїхали ми на огороди. Зараз уже тут аж забризкали. Отака тут пшеничка. Так же ж само метровкою міряємо. І все нормально. Так, міряємо. Поміряли все метровками. Немає. Немає нездорові тут сліди. Вона все підніметься. Ну, ще ми будемо раз бризкати. Отакі діла. Ну, пшеничка отака, дивіться. Хороша. Ну, друзья, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.